Якщо ти розмірковуєш, який мікрофон купити для стрімінгу, ігор з друзями чи просто спілкування в Діскордику, я покажу тобі нове чудове рішення від Fifine. Привіт, розбійники! Сьогодні на огляді Fifine TAM6. Не просто мікрофон, а бандл з конденсаторним мікрофоном Fifine AM6 та пантографом Fifine BM88. Я використовував цей набір на протязі декількох тижнів, і мені є що вам про нього розказати. Та по традиції, звичайно ж, розпочнемо з розпаковки. Приходить TAM6 в такому боксі. Яскравий геймерський дизайн та напис на коробці говорять нам про те, що це професійний мікрофон для ігор, стрімінгу та спілкування. Всередині першим ділом чекає дуже детальна інструкція, а одразу під нею лежить основна металева частина пантографу та ключик для її налаштування. Зроблений пантограф дуже якісно та має зручні канали для проводів, щоб нічого зайвого не бовталось на вашому столі. Поряд з ним знаходиться кабель USB Type-C на Type-A з крутою фірмовою липучкою Fifine, а також ковпачком від пилу. До речі, підключається AM6 як до Windows, так і до macOS, PS4 та PS5. Наступним шаром лежать сам мікрофон AM6, ніжка-тримач, якщо з якихось причин ви вирішите його поставити на стіл саме так, не використовуючи пантограф, поп-фільтр для мікрофона та дві деталі пантографа для закріплення його на столі, а також для кріплення мікрофонів. Зроблені вони максимально якісно. Кріплення до столу масивне та цільнометалеве, щоб спокійно тримати вагу мікрофона. Ручка ж має пружину, щоб легко закручувати кріплення в важкодоступних місцях під столом. А мікрофонне кріплення має спеціальну різьбу та насадки, щоб закріпити на ньому будь-який з можливих мікрофонів. Коли я кажу вагу мікрофонів, я маю на увазі випадки, якщо ви захочете підключити якийсь інший мікрофон, адже Fifine AM6 дуже легкий. Він виконаний з пластику, того має реально малу вагу. Пластик матовий та дуже якісний, і якихось питань до нього у мене немає. При цьому ніжка мікрофона та поп-фільтр металеві, що дуже правильно, адже на такій конструкції мікрофон стоятиме міцно. Кріпиться поп-фільтр до мікрофону ось таким чином, а при бажанні його можна відсунути легким рухом, не знімаючи з мікрофону. Тепер давайте пробіжимось по елементам керування та роз'ємам мікрофону. Першою в очі кидається ця велика крутилка по центру AM6. Тут є дві сторони – гра та чат. І вже стає зрозумілим, що вона потрібна для керування ними. Насправді це дуже крута штука, та детально ми розглянемо її трохи пізніше. Збоку є дві крутилки для керування гучністю самого мікрофону та звуку в навушниках. А знизу якраз таки роз'єм для підключення навушників 3.5 та дві кнопки. Одна з них потрібна для керування крутезною RGB підсвіткою, А інша ж включає вбудований в мікрофон шумодав. Це все ми також детально протестуємо у відео далі. Ніжка — це звичайно добре, та я звик використовувати мікрофон з пантографом, який, на щастя, є в комплекті. Тож я вже приєднав мікро до нього. Налаштувати пантограф можна як заманеться, і робиться це буквально за хвилину. Можна як витягнути його у довжину стола, так і зробити потрібний кут та висоту. А закріплюється це діло комплектним ключиком. Починаючи з цього моменту, я записую свій голос в AM6 без обробки, такий, який він є. І давайте детально розглянемо та послухаємо весь функціонал мікрофону від Fifine. AM6 – це конденсаторний USB майк з усіма аспектами, що має цей тип мікрофонів, а значить, максимально чистий та деталізований голос, що особливо важливо для стрімерів, подкастерів та взагалі контент-крієйторів. Конденсаторні мікрофони чутливі, та при цьому зараз я записуюсь в дуже погано обставленій кімнаті з практично голими стінами. По факту тут диван, шафа і стіл, але при цьому немає ехо, що було на моєму іншому мікрофоні також конденсаторного типу. Підключається мікрофон буквально в 2 секунди. Не потрібно качати драйвери чи щось подібне. Просто вставив USB кабель і вуаля! Мікрофон працює. Основна фішка мікрофону AM6 – це цей великий регулятор. За допомогою нього під час гри з друзями, наприклад, в CS2, ви можете з легкістю регулювати гучність гри, а також друзів в Діскорді, чи де ви там зависаєте. І це реально must-have фішка. Ми, наприклад, часто граємо в CS, і коли ти лишаєшся один і важливо чути кожен шорох противника, на поміч приходить цей регулятор. От біжиш ти, твої тіммейти, звичайно, вовсю тебе підтримують, кажуть, який ти класний, що в тебе все вийде, а ти, щоб чути гру, ну трошечки їх підкручуєш, якби, да, і все в тебе круто, і ти можеш витягнути, мабуть, що катку.
Пацани, ну це ГГ. Ти біжиш, plant на А. Молік, моліки, а що ти топаєш, shift нажми. Бля, ну він як завжди.
Так само і навпаки. В чиловій атмосфері, коли звуки гри не настільки важливі, а ти просто хочеш побалакати з своїм бро за життя, легким рухом руки скручуєш гру на мінімум, і все кайф. Тепер послухаємо, як міняється голос з функцією шумодаву. Зараз на фоні я включу своє відео, і ми подивимося, як шумодав його загасить. Я натискаю кнопку під мікрофоном, і все. Шумка працює. Шуми, звичайно, обрізаються, та разом з ними трохи міняється голос. Якщо ж раптом біля вас розпочався галас, гавкіт собак, сусіди кричать під дверима, ця функція може добре їх приглушити. Та перш за все раджу правильно налаштувати гучність мікрофону за допомогою цього регулятора. Чим більша гучність, тим більше мікрофон захопить вашої кімнати. Та якщо трохи скрутити гучність з максимальної та гарно виставити відстань мікрофону, ви отримаєте ідеальний та максимально чистий звук. Наступна дуже крута та потрібна в першу чергу контент-крієйторам штука – це моніторинг звуку. Підключаєте навушники напряму в мікрофон та ідеально чуєте себе.
До речі, саме тому я зараз пишу це відео в навушниках. Налаштовується моніторинг дуже просто, та якщо що, на допомогу прийде інструкція. Так само, як і процес налаштування цього регулятора гра/чат детально розписані разом з картинками, тож проблем не виникне. Ну а гучність в навушниках теж налаштовується за допомогою окремого регулятора на боковій панелі. Якщо терміново потрібно вимкнути звук мікрофону, коли ти, наприклад, сидиш стрімиш, а тебе дівчина кличе їсти, не проблема, просто так от зверху. І ви мене вже не чули, а звук вимикається. В той самий час лампочка-індикатор на мікрофоні стає червоною, щоб потім, коли тобі в чаті будуть писати, що тебе не чути, ти не ламав голову, якого фіга зник звук. Перевірено. Найважливіше в мікрофоні — це, звичайно, звук, але аспект дизайну також не на останньому місці. Якщо ти створюєш контент, тобі дуже важлива гарна картинка в кадрі. А якщо ти просто чиловий геймер, то мікрофон, який буде радувати око, це також круто. До речі, бандл TAM6 має також різні варіанти кольорів. Особисто у мене мікрофон та пантограф в чорному кольорі, та є також білий і рожеві варіанти. Дизайн, на мою думку, цьому повністю спонукає, але найголовніше в ньому — це RGB підсвітка. Міняється вона дуже просто натисканням кнопки під мікрофоном та має купу кольорів. На вибір доступні як купа статичних кольорів, так і варіанти райдуги чи пульсації. Як я вже казав на початку, користуюсь я цим бандлом вже декілька тижнів та можу сміливо його рекомендувати кожному з вас. Підписуйся, якщо ти тут вперше, а свою думку про цей мікрофон обов'язково напиши в коменти.